Нові посади, старі обличчя. Хто тепер керує країною? Чого очікувати від Юлії Свириденко? Чому Шмигаль раптово очолив Міноборони, а Лісовий та Ляшко зберегли свої посади навіть попри скандали? Відповідає Сергій Ягодзинський, доктор наук та проректор Європейського університету. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте масштаб і логіку переформатування уряду і чим викликані ці зміни?
Ну, ви знаєте, я, в принципі, після того, як це відбулось, навіть роздрукував собі список, думаю, ну як, що, на що дивитись? І так подивився, подивився, потім його відклав. Ну, в принципі, ось так він виглядає. От у мене, знаєте, от, <laughs> оце рожевим. Це ті люди, які в цілому, ну, і були в Кабміні. Вони в цілому так чи інакше представляють виконавчу владу в Україні. Хтось був міністром, ну, наприклад, був міністром юстиції, став міністром енергетики, і навпаки, там, і так далі. Хтось був заступником, хтось був віце-прем'єром. Тобто, по факту, це ті ж самі люди, але мають іншу комбінацію своєї участі у структурі влади. А те, що я побачив сьогодні, затвердило мене в тій думці, яку я висловив одразу, як це все сталося. Коли сталося, то ми побачили, більшість експертів сказали, що це не новий уряд, це те ж саме і буде те ж саме. Ну, власне, от я щойно сказав, повторив цю ж тезу. Проте я був принципово іншої позиції. Незважаючи на те, що людей переставили, і нібито це ті ж самі люди, вони прийдуть і будуть виконувати трішки інші задачі і в інший спосіб. І те, що ми сьогодні побачили, зокрема ситуацію з НАБУ, з САП, Верховна Рада, коментарі, які там були і так далі. Потім коментар прем'єр-міністра України про корупцію, що нібито вона перебільшена в Україні, ця корупція, ця проблема, говорить про те, що цей склад уряду, він буде більш активним в соціальному просторі. Вони будуть коментувати деякі події, вони будуть політично ангажованими з центральною владою, те, що називається вище політичне керівництво. Чому так? Важко на це відповісти. Можливо, все ж таки держава готується до завершення війни, до якогось призупинення війни. Можливо, держава готується до можливих виборів. І ось ця жорстка доволі вертикаль влади, де інколи заступники поставали міністрами, вона якраз і визначає рух держави, а держава – це люди, це чиновники, це відповідний правлячий клас тих людей, які боролися за владу і перемогли колись. Тому, можливо, це викликано такими факторами. Можливо, це викликано факторами, пов'язаними з підвищенням небезпеки, яка сьогодні є перед Україною. Ми бачимо обстріли, ми бачимо ну, доволі агресивного нашого ворога, ми бачимо зниження підтримки партнерів, в тому числі і з боку Європи. І, можливо, влада має бажання концентрувати всю повноту влади в своїх руках і обрати і поставити біля себе тих, хто абсолютно прогнозований, контрольований і буде виконувати ту лінію, яка визначена вищим політичним керівництвом. Хоча мені б хотілося би, щоб в демократичній державі оце було вище політичне керівництво і рішення приймалися консолідовано разом із суспільством. Як воно буде, ми подивимось. Поки що я бачу, що Кабінет міністрів задає іншої тональності, ніж він був при Шмигалі. Кабінет міністрів, за моїм спостереженням за ці кілька днів, стає більш політичним органом, в тому числі.
От моє наступне питання було в тому, чи є ознаки того, що уряд тепер більше підконтрольний Офісу президента, і наскільки призначення Свириденко прем'єркою змінює розстановку сил між Банковою, Кабміном і парламентом. Ви вже зазначили, що уряд стає більш політичний і заангажований. Можете трошки ширше розкрити цю тему?
Так, маю на увазі політично ангажованим в тому сенсі, що уряд буде займати більш активну політичну позицію в тому числі. Тобто Денис Шмигаль абсолютно демонстративно дистанціювався від політики, і ми це бачили. Тобто він не робив гострих там соціальних, політичних заяв, він намагався бути в тіні фактично. І коли постало питання, а давайте ми його переформатуємо, уряд, і знімемо Шмигаля, то я особисто дивувався цьому. Для мене це було дивно. Шмигаль не ліз в політику, Шмигаль не намагався бути комусь конкурентом, він не намагався сказати «йду, не йду в президенти чи куди там іду». Навіть коли була повна істерія в 2024 році про вибори, всі вже готувались до виборів, згадайте, тоді навіть Зеленський змушений був заспокоювати депутатів, і голова Верховної Ради заспокоював депутатів. Так от Шмигаль утримався від цього. Шмигаль був абсолютно в тіні, аполітичною фігурою. І отут раз і йде зміна. І те, що Шмигаля, власне, і не звинувачували в тому, що він загрозу якусь складає для президента, чи то для радника президента, для керівника Офісу президента Андрія Єрмака, власне, підтверджує те, що Шмигаль залишився в уряді, залишився на доволі ключовій, не просто на доволі, а на ключовій посаді в державі.
І до нього питань як таких немає. Мені здається, все ж таки, що зміна викликана необхідністю більшої динаміки самого уряду, його більшої політичної активності, тому що сьогодні є дуже багато викликів, є дуже багато негативу, і уряд на себе має приймати соціальний негатив в тому числі. А так він сьогодні виходить так, Шмигаль виконує просто інструментально свою роботу, уряд в тіні, весь соціальний негатив куди лється? На Офіс президента, на Зеленського, на Єрмака, на там деяких людей. І мені здається, що це трішечки піднапрягло вищу владу. І тому сьогодні от Юлія Свириденко, вона робить заяви такі, які, ну, викликають у людей подив, наприклад, тут заява про корупцію, що в нас нібито питання корупції значно перевищене. Ну, це не рівень прем'єра, це не її задача, вона не повинна це коментувати, вона виконавча влада, вона не законодавча, вона не президент, вона не повинна це говорити, але вона це говорить. Тому я думаю, що елемент от відтягування на себе соціального негативу, який, очевидно, є в таких умовах, які ми живемо, це теж функція уряду до тих, що публічно назвав Зеленський. Це продовження. Зверніть увагу, Зеленський не сказав, що потрібно економічно зростати. Він сказав продовжувати економічно зростати і збільшувати виробництво зброї. І при цьому на зброю поставили якраз саме Шмигаля. Тому я не бачу конфлікту між Єрмаком і урядом. Я бачу, на уряд поширили, мені здається, це приватна думка, я можу помилятися, політичну функцію зняття соціального негативу. Тому, можливо, заяв від прем'єр-міністра буде значно більше, і ми будемо її більше бачити в соціальному просторі, ніж то було, ми бачили Шмигаля.
Зрозуміло. А чи має Свириденко достатній авторитет і ресурс, щоб бути ефективною прем'єркою?
Ну, це таке собі таке питання, знаєте, <laughs> із розряду, як ото в старому фільмі було, такі питання задаєте, що аж невдобно відповідати. Це жарт. Це жарт, тому що, знаєте, я що хочу сказати. Якщо Свириденко отримала повний вотум довіри Зеленського і Єрмака, то разом з цим пані Юлія отримала весь авторитет і весь необхідний багаж можливості управляти урядом. Я не бачу сьогодні в уряді людину, яка навіть якщо вона вважає, ця людина, що Свириденко некомпетентна, чи Свириденко нездатна, чи Свириденко молода, чи вона не може. Я не бачу в уряді людину, яка зможе це артикульовано говорити і вступати в клінч з Свириденко, тому що приберуть не Свириденко, а цю людину. Ми це чудово розуміємо. Тому авторитету в неї достатньо, бо в неї є авторитет тіні двох людей, які абсолютно чітко впливають на всі процеси в Україні, можуть вплинути як мінімум. Інше питання, які висновки і як буде Юлія розпоряджатися таким величезним адміністративним ресурсом в себе в команді. Чи буде вона, ну, скажімо так, нав'язувати свою лінію, чи буде вона прислухатися до інших міністрів, чи будуть це наради, чи це будуть одноосібні рішення. Це дуже важливо. Це вже я її особисто не знаю, на жаль, тому мені важко сказати її психотип і якою вона буде. Проте є один момент, пов'язаний з тим, що заступникам, які були тривалий час заступниками, потрібен певний час для того, щоб пройти адаптацію усвідомлення, що вони керівники. Оце цього я боюсь. Сподіваюся, що пані Юлія на такій високій посаді не має такої хвороби. Вона є, коли заступники стають начальниками, у них буває так, що вони хочуть показати, що вони в домі хазяїн, і це інколи має негатив, це інколи має деструктивні, руйнівні наслідки всередині команди. Ну, я сподіваюся, що від цього Юлія позбавлена, вона перебувала на доволі високій посаді в державі, заступником, віце-прем'єр-міністром, да, чи ким вона була. До того, ну, я думаю, що достатньо для того, щоб в її віці не встановлювати, хто в домі господар, і не руйнувати єдність команди, яка в неї сьогодні є. Команда у неї навчена. <laughs> Ви ж бачили, це всі люди, які вже пройшли великий шлях.
Давайте зараз коротенько пройдемося по таким основним змінам і розпочнемо вже з Дениса Шмигаля, якого ви згадували. Його призначили міністром оборони, але без військового досвіду. Чи може він бути ефективним на цій посаді в умовах війни?
Ну, а Умєров? <laughs> Ну, тобто, так, але ж він мав такий самий військовий досвід, як і Шмигаль, ну, десь приблизно плюс-мінус.
Його змінили?
Тобто, і Умєров же ж нікуди не дівся, Умєров перейшов в РНБО, якщо я не помиляюсь. Ну, в Умєрова в РНБО точно такі ж самі компетентності, як у Шмигаля в міністра оборони. Але Шмигаль за ці роки він змушений був опікуватись Міністерством оборони. Він знає запити Міністерства оборони, він знає кошти, він знає джерела. І мені здається, що отака рокіровка, вона не просто так. Якщо Зеленський ставить задачу, що Міністерство оборони повинно, взагалі Кабмін повинен збільшувати виробництво зброї і так далі, то Шмигаль в даному випадку найкраща кандидатура, тому що Шмигаль знає, де взяти. Він знає людей, він знає різні схеми, які є в країні, і йому лапшу на вуха не навішаєш, тому що він знає, де взяти. А от тепер виникає питання, а хто буде в Шмигаля вимагати? Тобто, якщо у Шмигаля будуть вимагати військові, генерали і так далі, я не знаю, як побудує Шмигаль свою роботу, то тоді Шмигаль буде апелювати, що ви вибачте, у мене є військові, у мене є команди, бригади, у мене є генерали, які вимагають, і буде приходити з цим на Кабінет міністрів, то він буде виконувати свою роботу. Але якщо Шмигаль, ну, скажімо так, розчулений і своїм пониженням, буде намагатися просто бути на своїй посаді, щоб не пуститись нижче кудись, то тоді не знаю, наскільки він зможе виконати свою роль. Поки що я оптимістично налаштований на посаду от міністра оборони саме Шмигаля. В даному випадку для мене це краща особа, ніж призначення Умєрова. При всій повазі до Умєрова, мені здається, що то було непродумане рішення з боку вищої влади поставити Умєрова. Умєров вміє вирішувати питання, проблеми, він вміє комунікувати з людьми, але ну, оборона і військові – це інші люди. І посада Шмигаля, мені здається, більш підходяща.
Тому чому Умєрова перевели до РНБО, а не залишили в Міноборони чи призначили послом у США? Тому що було багато розмов.
Умєров не підходить для Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте не будемо говорити причин, зійшлемося тільки на деякі публікації, які я зустрічав в американській пресі про те, що нібито американці не погодили. Нібито. Це плітки. Давайте будемо вважати це плітками, не будемо вважати це інформаційним таким, дійсно, інформацією автентичною, нібито не погодили. І це може бути, насправді це може бути. Тому Умєрову знайшли ось таку посаду РНБО. В цілому непогано, тому що колись там був Данилов. І, як на мене, це та людина, яка не повинна була там бути з різних причин, в тому числі, що все-таки посада секретаря Ради національної безпеки і оборони, вона потребує іншого, ну, характеру людини, іншого бекграунду людини, іншого відношення до людей, розуміння ситуації. Ну, от, як на мене, Данілов був надто прямолінійним і інколи не розумів, що говорить.
в тих реаліях, в яких ми перебували. Умєров – це та особа, яку ми будемо бачити менше, і Рада національної безпеки і оборони, можливо, зніме із себе трішечки тих функцій, ну, таких, я не скажу, що вони доволі радикальні, але які були, на жаль, при попередніх головах, попередніх секретарях РНБО. І, можливо, знаєте, це така посада, де можна, я не скажу, що це маніпулювати, але можна, ну, якимось чином там підужувати Зеленського на деякі кроки. І, ну, Умєров на цій посаді, мені здається, буде зважено толерантним, і ми будемо поступово забувати про РНБО як про якийсь такий орган, який може покарати. Мені б не хотілося, щоб РНБО продовжувало деякі практики, ну, в тому числі накладання санкцій на деяких українців, громадян України. Це не хороша практика, як на мене. Все ж таки від цього потрібно відходити. І я думаю, що Умєров, можливо, буде для Володимира Олександровича такою подушкою, яка буде казати, що Володимир Олександрович, давайте тут ось м'якше, тут ось, тут. Ну, у них є комунікація внутрішня, яка все ж таки Умєров тут більше підходить на таку роль. Можу помилятися. Знаєте, в кожній зміні буває так, що ти сподіваєшся на позитив, а в результаті отримаєш ще гірше.
Будемо сподіватися. І останнє запитання. Чому Ляшко та Лісовий залишилися на своїх посадах попри скандали та чутки? І чи варто очікувати кадрових змін у МОЗ та МОН на нижчих рівнях?
За Ляшка говорити не буду. Ну, Ляшко, як на мене, він не повинен був би залишитись.
Чому так?
Але Ляшко зміг зробити так, щоб під час війни до міністра його сфери не було питань. Оце для мене дуже, до речі, дивно. Але якось так виходить, чи то в суспільстві сьогодні оце міністерство, воно не в такому, ну, не під таким кутом зору. От пам'ятаєте, коли була ця, як її, Ульяна Супрун, здається, да? То так суспільство починало день з Ульяни і закінчувало день з Ульяни. Ульяна дратувала всіх, кого тільки можна, але держава чомусь тримала Ульяну. Ну, її взагалі називали в народі, це не моє, ну, називали доктор смерть. Ну, це ж кошмар був насправді, щоб так відносились громадяни до цього міністерства. Ну, от якось сьогодні не так. І я думаю, вирішили залишити, тому що все ж таки він доволі впливова фігура.
І немає скандалів, отаких зашкварів, які могли би бути. Тому ось так. Щодо міністра освіти, злі язики говорять, що мали бути перестановки, і я, спостерігаючи за профільними ресурсами освітніми, бачив, що навіть одна людина вже жорстко й чітко себе позиціонувала на посаді міністра освіти і науки України. Їй почали цій людині навіть писати, що да, ми за вас, пане Андрію, давайте там будемо проводити реформи. Пан Андрій вже навіть виписував реформи, не погоджувався з міністром, з заступниками міністра, ну тобто відчував уже себе на цій посаді. А потім хлоп, за один вечір щось сталося. Є інформація про те, що могло статися, нібито людина, наближена до Володимира Олександровича, ну, скажімо так, чи то попросила, чи то взяла на поруки, чи то якимось чином переконала президента, що буде підконтрольовувати сферу освіти, і Лісовий залишився на своїй посаді. Ну, я особисто, знаєте, не маю до цього особливих претензій, тому що система освіти в Україні сьогодні потребує настільки суттєвих переосмислень. І ось, до речі, те, що сьогодні сталося у Верховній Раді по НАБУ, я не буду коментувати правильно це, але от якби отаке сталося в освіті, а саме це зниження впливу західних структур, програм, підходів і так далі в освіті, це було би дуже добре і позитивно вплинуло б на освіту, тому що ми нашу бідну освіту трансформуємо і в хвіст, і в гриву, і це призводить тільки до деградації нашого молодого покоління. А мені б цього не хотілося. От результати НМТ показують, що не все добре. Результати спілкувань з молоддю, от ви бачите, блогери ходять, запитують у молоді, спілкуються, це показує, що не дуже все добре, і ми втрачаємо молодь через безкінечні експерименти. Їх проводить не Лісовий. Лісовий займає доволі зважену позицію, ми навіть його рідко бачимо як освітяни. Там є інші люди, які поводять себе трішечки по-іншому, але, напевно, державі сьогодні не до цього. І якщо вище керівництво вважає, що так потрібно, ну, нехай. Але, як на мене, то так <laughs> не потрібно. Проте я на це вплинути поки що не можу.
Пане Сергію, дуже дякую вам за відповідь. І, знаєте, вся ця розмова призвела до думки, що треба ще один раз задати це питання, яке вам задавала на початку інтерв'ю. Чи можна всі ці перестановки назвати тим, що уряд тепер більше підконтрольний Офісу президента?
Тяжко мені сказати. Однозначно, те, що уряд, він працює в повній, щільній взаємодії з Офісом президента, це безперечно. Ми навіть заперечувати це не будемо. Те, що уряд Шмигаля, він намагався дистанціюватися від активної політичної ролі, це 100%. Але, імовірно, це вже недостатньо. Тому Шмигаль сьогодні міністр оборони, Юлія Свириденко прем'єр-міністр.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за інтерв'ю і дуже дякую за те, що завітали до нас. Гарного вам вечора.